Всім привіт!
Там вже зібралися дівчатка, палки вболівальниці футбольного клубу «Рух Львів».
Це другий тур української прем'єр-ліги. Я запрошую вас до міста Львів.
Дівчатка з ДЮСШ «Рух», наші гімнастки.
Це стадіон Україна. І тимчасово тут свої домашні матчі проводить місцевий рух.
Отже, підтримаємо їх оплесками.
Ну і в гості до Руха сьогодні приїхав чинний чемпіон нашої країни київське «Динамо».
Гімн футбольного клубу «Рух Львів».
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Остап Притула біля м'яча, лівою ногою виконує подачу і завершується все ударом над воротами. Це Євген Пастух. Непогано зараз Гереро, знайдено передачу, Гереро не реалізовує момент. Герета відбив удар Гереро. Гереро ще асистувати зараз міг. М'яч не влітає у ворота Юрія Володимира Герети. Який же шанс у «Динамо» на 9-й хвилині. Бражко, подача пішла. Чи буде удар? «Динамо» забиває! Михавко! Тарас Михавко не тільки біля своїх воріт корисний, не тільки у фазі початку атак, але забиває Тарас Михавко, відкриває лік своїм забитим м'ячам в українській прем'єр-лізі в цьому сезоні. Мені здається, в бажанні Кабаєву точно не можна відмовити. Атака руху, падіння у штрафному майданчику. Цікавий момент. Падіння Фала. Михавко тягнувся до м'яча, а там ще й в одному з попередніх епізодів Волошин зазнав ушкодження. Він теж присів на газон, він лютує. А ось Фал тримається за ліву ногу. Довго дивиться цей повтор Віталій Романов. Ми бачили випадки так і в нашому, зокрема, чемпіонаті. Арбітр підійшов. Один-два повтори, є рішення, є висновок. Ця передача від Волошина і як проти нього грає Лях, наступаючи йому на праву ногу. Саме це зараз дивиться Віталій Романов, відматуючи цей епізод назад, дивлячись на попередню фазу розвитку цієї атаки. І саме тут, напевне, буде зафіксовано порушення правил із боку Ляха. Але ця перестраховка обертається тим, що кутовий буде для київського «Динамо». Пішла подача, не розігрували, попри те, що там був другий футболіст, Буяльський. І ще одна спроба буде. Удар! Буяльський!
Ну, мабуть, пробивав Яцик. Ось це друге перехоплення, воно з точки зору тривалості контролю небезпечніше і завершується усе це забитим м'ячем. Олександра Шовковського трохи заспокоїти, але ми бачимо, що дуже і дуже полюбляє Олександр Шовковський. Ми бачили це у грі з Пафосом. Щось безпосередньо під час матчів показувати своїм футболістам. Ось момент зараз з ударом після подачі з флангу. То був переможний м'яч. До речі, два сезони поспіль він забиває у першому турі. Яка ж втрата зараз від Руху! Просто катастрофічний пропущений м'яч. Віталій Буяльський підчатовує цей момент, забиває, підсумовує цю втрату, робить її надзвичайно болючою для львівського Руху. Якщо ми говорили про другий пропущений м'яч львів'янами, як про втрату, Динамо такого не пробачає. Ось і Брагару. Брагару протягнув м'яч, набирає швидкість Максим Брагару. Брагару, Брагару, Брагару. Проходить Едсона, Брагару віддає передачу Ярмоленко! Не забиває Андрій Ярмоленко. Перший же момент виникає у капітана тепер уже київського «Динамо». Буяльський віддав, звісно, свою капітанську пов'язку саме Ярмоленкові. Ну і момент, шанс. Входить у простір із м'ячем і одразу передача на Едуарду Герреро. Герреро мав вже два розкішних моменти у цьому матчі. Цього разу віддає передачу Герреро. Гол! Брагару забиває. Вийшовши із заміни, Едуардо Герреро в цій ситуації діє дуже по-командному, дуже відповідально, дуже, ну, з точки зору якоїсь внутрішньої дисципліни, напевно, правильно. Забивав уже за «Динамо» Максим Брагару у сезоні попередньому. Не було тут ніякого офсайду. Ну і ось цей передасист Володимира Бражка теж давайте відзначимо. У ворота Луганської «Зорі» у минулому сезоні забивав Максим Брагару. Зараз вражає ворота вже львівського «Руху». Ну і продовжує «Динамо» нестися вперед. Ярмоленко, Ярмоленко! Бере на себе, пробиває по воротах Ярмоленко. Герета. За великим рахунком один із двох легіонерів, так, які зараз є у колективі. Але, ну, мені здається, такий епізод промовистий, епізод показовий. Зараз Герреро теж віддає передачу на Яцика. Просить м'яч там Шапаренко, але просить і Ярмоленко, непогано прибирає і пробиває знову Герета, добивання. Залишає м'яч для партнера Брагару і відзначається Олександр Яцик забитим м'ячем за першу команду київського «Динамо» 5-0. «Динамо» просто знищує «Рух» на стадіоні «Україна» у другому таймі цього поєдинку. Скажіть у першому таймі, що буде такий підсумок, я вам не повірив, чесно скажу. Ну, а те, що стається із «Рухом» по перерві, це, звісно, Ситуація неприємна. Молода команда, можливо, цей фактор теж впливає знову-таки. Тут немає офсайду у момент ось цієї передачі на Олександра Яцика. Яцик прибирає під себе. І от старт минулого сезону, згадую, давайте після цієї атаки Ярмоленко, і «Динамо» не зупиняється, віддає передачу, пробиває Вівчаренко, так, і Герета парирує. На трибунах залишається, вони підтримують свої команди, вони вірять, що бодай один забитий м'яч, м'яч престижу, прийнято про таке говорити. Буде, пробиває зараз у поперечку фал. Після кутового могли зараз ці хлопчаки в формі руху порадіти на трибунах, але навіть тут не пощастило, пробив Слюсар і підкоригував його удар своїм стегном. Гамбійський нападник. Едсон не опрацьовує м'яч, але віддає передачу на Фала, забиває рух на 88-й хвилині цього матчу під акомпанемент червоної рути. Не чарзілля, але забитий м'яч знаходить гамбійський нападник Фал. Так точно не говоримо про повернення руху у цей м'яч, але говоримо про гол престижу, про гол. Олег Дзюринець, гравець, увага, 2010 року народження, з'являється на футбольному полі. Так, Олег Дзюринець під 20-м номером. Зараз намагався зачепитися за м'яч. Ну, але ми констатуємо, «Динамо» здобуває дуже і дуже крупну перемогу на стадіоні «Україна».
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.